Вітання всім, хто зайшов на мій канал. На Київщині сьогодні спека, двадцять друге червня, і я вирішила зняти відео, в якому покажу рослини, отримані від інтернет-магазину "Флоріум". Посилку я ще не розпаковувала, не бачила, розпакую її разом з вами, але одразу хочу сказати, що я вже вражена, тому що рослин я замовляла не так багато, і я не думала, що буде посилка отакої величини. Зараз подивимося, що всередині. Ось накладна. Замовлено у мене шість товарів на суму двісті одна гривня чотири копійки. Я мала знижку флорики дванадцять, вартість доставки дев'яносто дев'ять гривень. Загальна вартість покупки двісті вісімдесят вісім гривень чотири копійки. Ви можете побачити е, вартість рослин, назви. Зараз ми більш детально оглянемо кожну рослину. Ось такий вигляд має жимолость. Це жимолость е, шапкова, як кажуть, е, сорт Moss Green. Ціна її е, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз дістанемо із транспортувального контейнера і роздивимося ближче. Наступні дві рослинки я вже дістала з транспортувальних контейнерів. Це бергенія. Більш ми знаємо цю рослинку за назвою бадан. Так, ці бадани були по акції. Цей коштував п'ятдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. А ось цей тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Я вставлю фотографії в відео, фотографії з каталогу, як вони квітують. Я бачу, що вони вже відквітували, ось квітоноси, зокрема, ця рослинка. Є пошкоджене листя, яке я приберу. А так, в цілому, ось саме цей кущик, бачите, тут можна буде при бажанні його розділити. Але я цього робити не буду. Хочеться, щоб кущик був пишніший. А цей кущ ще більший, ще пишніший.
Тут якісь бур'янчики. Так, ось. Рослинка жива, добре рослини зволожені, і листя вологе, і ґрунт вологий, навіть видно на камеру, бачите? Так, ось такі бадани. А правильно називається бергенія. Будемо запам'ятовувати правильні українські назви рослин. Ось так виглядає саджанець. Коренева система вже завелика для цього горщика, для горщика П дев'ять. Я бачу, є і жовті листочки пошкоджені. Можливо, це через брак ґрунту, тому що рослину вже давно варто було б пересадити. Але так, в основному, начебто рослинка жива, шкідників не видно. Сподіваюся, що вона приживеться в моєму саду. А ці три рослинки, які я замовила, прийшли в пакетах, і по них зараз дуже складно визначити, що це за рослина. Для мене ці рослини також нові. Я їх ніколи не вирощувала і ніколи не зустрічала в садочках своїх друзів чи знайомих. Ось ця бульба рослини під назвою колоказія. Ця рослина вирощується у контейнерах або ж підсаджується близько до водойм, тому що потребує дуже багато вологи. Це декоративно-листова рослина, вона родич кімнатних рослин алоказій. Має дуже велике листя, потребує багато місця в садочку. Теж прикріплю фотографію цієї рослини, яка вона має бути, яка вона в каталозі представлена, і спробую виростити її у своєму саду. Цікаво, що з неї вийде.
Ще одна цибулинна квітка називається скадоксус багатоквітковий. Її вирощувати можна як кімнатну рослину. Оцю нижню частину цибулинки садять в ґрунт, а верхня частинка знаходиться над поверхнею. Це ми бачимо уже точка зросту. Звідси будуть з'являтися квіти, схожі на аліуми, такі кульки. Ця квітка квітне червоним кольором. Я обов'язково вставлю фотографію квітки, як вона виглядає на сайті магазину. І ще одна новинка для мене, але про яку я чула раніше, яка мене зацікавила, і у Флоріумі я її придбала по акції за вісімнадцять гривень. Це рослина селангінела. Селагінела. От, так, правильно. Селагінела лусколистна. Вона на вигляд така суха, мертва рослина, але її потрібно поставити у воду, і тоді будемо бачити, як вона прокинеться і буде рости. Я сподіваюся, що вона у мене прокинеться і буде рости. Це мій перший досвід, але мені цікаво було самій поспостерігати за цією рослиною. І користуючись нагодою, користуючись акціями, які на даний момент у Флоріумі, я собі купила такі рослини, з якими хотілося б експериментувати, і вони не коштують дуже багато грошей. Таке замовлення від інтернет-магазину «Флоріум» я отримала цього разу. Дивіться, робіть висновки, чи варто купити рослини з розпродажу, чи ні. Діліться своїм досвідом покупок у інтернет-магазинах «Флоріум» чи, можливо, інших на розпродажі. Я бажаю всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Зустрінемося в наступних відео.